Доброго дня, шановна громадо! Продовжуємо інформувати вас про важливі закупівлі в Житомирській області та заходи для забезпечення прозорості використання бюджетних коштів. Так, восьмого серпня виконавчий комітет Житомирської міської ради оголосив публічну закупівлю на придбання антидронового обладнання. Переможцем визнано ТОВ «Інститут гігієни, екології та санітарії», яке запропонувало обладнання на суму шість мільйонів вісімсот десять тисяч гривень. Також Житомирський ліцей номер двадцять три провів тендер на капітальний ремонт харчоблоку. Участь взяли чотири компанії, з яких найбільш економічно вигідну пропозицію надало ТОВ «Домпромбуд» – чотирнадцять мільйонів сімсот двадцять п'ять тисяч гривень. Тендерна пропозиція зараз розглядається. Рішення буде опубліковано найближчим часом. Щодо інших закупівель, які були розглянуті додатково. Зокрема, Департамент освіти Житомирської міської ради оголосив тендер на закупівлю мультимедійного обладнання на суму двадцять два мільйони сімсот двадцять дві тисячі гривень. Проте через скаргу до антимонопольного комітету закупівлю призупинено до усунення дискримінаційних вимог у тендерній документації. Також Житомирський дошкільний навчальний заклад номер п'ятнадцять восьмого серпня оголосив закупівлю на реконструкцію інженерних мереж. Проте єдиний учасник П П «Рембудстрой» не виконав вимог тендерної документації, тому пропозицію було відхилено. Ми продовжуємо ретельно моніторити всі публічні закупівлі та забезпечуємо їх прозорість і відповідність чинному законодавству. Дякую за увагу.